Моя промова буде стосуватися саме подій 31 серпня. І я не можу тут керуватись тільки розумом і логікою, тому що депутат – це моє сьогодення. Це може для когось минуле або майбутнє з присутніх в залі. Але по життю я жінка і я мати. Я маю дорослого сина, який є військовозобов'язаним і який міг би бути присутнім на цих подіях. І я була б відносно спокійна, тому що ці події відбувалися саме в центрі нашої столиці, державу, яку ми намагаємось будувати демократичною, спокійною, але не до 31 серпня. Ви дивилися репортажі по телебаченню, ви всі майже користуєтесь інтернетом. Ви бачили обличчя тих дітей, які залишились здоровими, які поранені, які, на жаль, загибли. Скажіть мені, ви маєте теж таких синів, деякі мають онуків, деякі з десь присутніх майбутні батьки. Скажіть мені, це чужі діти? Мені здається, немає такого поняття. Є діти, наші діти. Немає поняття для всіх, мабуть, тільки не для тих, хто зробив, скоїв цей злочин. І для тих, хто направив руку того, хто цей злочин скоїв. Хіба є виправдання цьому? Я звертаюсь до присутніх тут депутатів, до членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановний Богдан Омельянович, протягом 5
Тому що вели себе так, як ведете зараз себе ви. Спокійно сядьте, будь ласка. І послухайте. Сядьте, будь ласка.
Ну, якщо ви не можете стримати,
Кожен депутат має право на звернення. Послухайте мене уважно зараз. Сядьте, будь ласка, на місце. Коли 9 місяців поспіль, коли будь-який депутат, опозиційний чи не опозиційний, виступав тут і обзивав всіх вдоль і впоперек, як завгодно, ніхто не перебивав. Будь ласка. Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка, на місце.
ви, будь ласка, стримайте.
Послухайте мене уважно. Клоунади в місті не буде. А ви клоун, сядьте на місце. Все. Будь ласка, Євгенія, далі.
Якщо ви не можете стримати свої емоції навіть тут, сядьте, будь ласка. Я сказала, сядьте і дайте мені слово. Я сказала, сядьте і заспокійтесь.
Спокійно, хлопці, без розбору. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
То я звертаюсь до Богдана Омельяновича особисто.
Протягом 5 років ви виходили на цю трибуну і мали звернення, які для вас готували або ви готували їх самі. Вам не цікава була реакція, яка відбудеться на те, що ви зачитали саме з листа. Вам важливо було просто доповісти. Може, ви маєте сьогодні слова від себе особисто, щоб їх сказати присутній тут громаді. Клоуном чи не клоуном, як це ви вважаєте, це ваша особиста думка. Для мене, для того, що відбулося, це вбивство українців українцями. Це злочин, який має бути покараним. І хай це вирішить суд. Я вам дякую за увагу. І в мене є одне слово – ганьба.
Ганьба, ганьба! Ганьба!